О святий, Миколай, закликаємо тебе доторкнутися до наших доль, направити нас по шляху щастя в русло благополуччя, успіху і процвітання. Поки ти, святий угоднику Божий, чуєш благання наші, вони не залишаться. Без відповіді, не відвертайся від нас в недобрий час, почуй, прохання наші, покажи нам негідний новий зміст в житті, щоб могли ми знайти успіх так, як цього для нас хотів би сам Господь, усунь всі перешкоди, проведи нас. Через труднощі в життя нове, де більше не будемо нещасливими, ім'я Твоє будемо славити на віки віків, як ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.